Хвилиною мовчання, спільною молитвою та покладанням квітів і лампадок до стели борцям за волю України вшанували пам'ять загиблих військових. Цьогоріч до третьої річниці Великої війни Верховна Рада України ухвалила рішення зробити двадцять четверте лютого Національним днем молитви. Віддати шану захисникам і захисницям прийшла й Жанна Балдюк. На цій війні, каже, втратила найдорожчу людину – сина. Вона розповідає, що Артур Артем Харів без вагань вирішив стати на захист країни.
Перший день повномасштабного вторгнення в добровольчий батальйон «Тайфун», тоді згодом перевівся в десантно-штурмовий батальйон по контракту дев'яносто п'ятої окремої бригади.
Артур Артем Харів служив на Луганщині. Однак двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року життя хлопця обірвалося в жорстоких боях з окупантами у місті Кремінна. Герою назавжди залишилося двадцять шість років. Жанна Балдюк згадує сина як добру й чуйну людину, яка завжди була готова допомогти та ніколи не залишала розпочатих справ незавершеними.
І він дуже за нас хвилювався. Він навіть зі сходу, коли телефонував, він запитував: ма, а світло є? Я кажу, ні, Артурчику, немає, але, кажу, в нас видно, у нас гірлянди світять. Він каже, ма, але немає інтернету і тобі сумно. Він навіть звідти за таке хвилювався.
Жанна Балдюк каже, до початку Великої війни син активно займався спортом, однак футбол любив найбільше, вважав його сенсом життя. Хлопець грав за смиківецьку футбольну команду, у якій і був капітаном. Нагадаємо, аби вшанувати пам'ять про Артура Артема Харіва, сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року друзі та товариші по команді провели футбольний турнір.